Є нашою. Якщо прослідкувати формування ідентичності, наприклад, в сфері відносин, я можу привести приклад свого дитинства. Звісно, багато речей, які я автоматично <laughs> просто сприйняв як даність і тільки єдину можливу реальність, це те, що я бачив у відносинах між моїми батьками, з однолітками. Це все формувало певну мою ідентичність, поведінку стосовно стосунків, яким чином мені себе поводити. І я сформував певну поведінку, яку можна віднести до поняття такого, як гарний хлопчик. Тобто мені хотілося бути дуже гарним, добрим хлопчиком, який би отримував певного рівня, можна так сказати, одобрення від оточення.